Всім привіт! Мене звати Любов Магда і це відео про в'язання. Про в'язання двох топів. На мені топ Лілія і топ Мускат. На в'язання цього топу є майстер-клас в інтернеті, в Ютубі. Це в'язальщиця Ольга Сміх із Києва. Мені дуже сподобалася ця технологія в'язання, тому я вирішила його вив'язати на себе. Ще мене підкупило те, що вона дала розмірну сітку від S до два ікс ел, але це не так. На два ікс ел цей топ ніяк не підходить. Значить, я почала в'язати, я подивилася, я на неї підписана в Інстаграм, а після цього топу підписалася ще на YouTube. Тут дуже добре вона розробила технологію в'язання. Я взагалі даю позитивний відгук на цей топ, хоча, як ви вже зрозуміли, цей топ не на мене, але в'язала я на себе. Це нитка Мускат, цей топ називається Мускат, стопроцентна мерсеризована вовна, сто метрів на сто грамів. Сюди пішло на цей топ чотири мотки, і це розмір, хоча я в'язала по розмірах L, але це топ на розмір М. Моя одна співробітниця має М-ку, я на неї це е, приміряла. Дуже мені сподобалася оця технологія, як вив'язується, починається е, з горловини. Вона, раджу вам подивитися це відео, вона там все дуже гарно розповідає, і так все просто і зрозуміло. Хоча я не скажу, що це зовсім така проста модель, але зараз оці топи дуже популярні. Із п'яти дівчат четверо буде одягнутих в такі топи. Я так дивилася по вулиці, але ні в кого не було в'язаних. Всі якісь там десь купляють по магазинах, тому що в Резерведі я побачила якийсь схожий топ, коштує тисячу двісті гривень, вив'язаний значно з гіршої пряжі, неакуратної. Одна дівчина понесла примірочну, я так подумала, що для молодої дівчини топ за тисячу двісті, якось мені видається, це дорого. Цей мені обійшовся в чотириста, купила я шість мотків, тому що я планувала вив'язати собі, але нічого з цього не вийшло. Я спочатку додала додатково десять петель з одної і з другої сторони, так само на спинці, зробила необхідну кількість добавок, вив'язала ще, я все одно побачила, що цей топ не на мене. Знову все розпорола і вирішила, що я вив'яжу, ну просто щоб був хоч якийсь результат у мене. Вив'язала на розмір L і ну, чотири мотка. Дуже мені сподобалося це в'язати. Тут десь на три дні активного в'язання, десь так от по шість днів. За, за день це вив'язати неможливо, за два дні також тут треба, тому що тут всякі ці елементи там набирати, вив'язувати, там воно трохи складніше є. Раджу вам, наберіть в Ютубі топ мускат, я впевнена, що вам це видасть. От оця пряжа, тут колір, це срібна орхідея, дуже гарний. Ну, я планувала для себе, нічого з цього не вийшло. дев'яносто три гривні я заплатила на сайті Лана Етерна біля Харкова. Зараз я навіть і не знаю, чи є можливість там замовляти.
враховуючи останні події. От, там ще замовила оцю пряжу шафрану, просто купила на пробу, тут сто двадцять п'ять метрів на сто грамів, але пряжа така, така матова, вона якось, вона якось мені менше сподобалася. Це дуже гарно, вона така з блиском, тільки для мене вона затовста. Я обов'язково вже тепер вирішила, вже так трохи мене злоба <laughs> оця пройшла, я вирішила все-таки, я вив'яжу собі таку модель цього топа, але візьму тонші нитки і зроблю розрахунок на себе. Можливо, в наступному відео я вже покажу. Я купила от цю е, турецьку пряжу, це дуже дешева пряжа, по сорок дві гривні за п'ятдесятиграмовий моток, тут сто шістдесят метрів на п'ятдесят грамів. Зроблю розрахунок, вив'яжу, покажу. Колір такий цікавий, колір васильковий, я це називаю. Ну, цей колір джинс. Попробуй. Ви також попробуйте, обов'язково я вам раджу. Якщо ви такої дрібної статури, чи там є на якусь дівчину вивезти, мені ця модель дуже подобається. Буду продавати її за шістсот гривень, подивлюся, якщо ніхто не купить, бо мені щось здається, що це ніхто не купить, то потім в наступному році по порі щось там придумаю, може щось інше вив'яжу. Наступний топ – це топ Лілія. Також я в інтернеті побачила картинку цього, цього топа. Це норвежська дизайнерка Лене Тості, чи я не знаю, як правильно, Лене Тості, норвежська, продає оцей топ вона на Раверлі. Опис я в неї не купляла, тому що ціна шість євро. Якось, мені здається, шість євро коштує, не вісім. Виявилося, це для мене задорого. Я вирішила, що це, ну, це дорого. Нитки дорогі. Тут я використала нитку віскоза Lana Gatto Sugar. Це стопроцентна віскоза із тростини якоїсь там. Я навіть не знаю, що це за технологія, а нитка дуже така приємна, шовковиста. Ем, Мені сподобалося в'язати. Я купила, в мене пішло на цей топ сім мотків. Один моток от цього, всі, всього просто в мене там нічого не залишилося. І от це той молочного шість мотків. Е, е, жовтні місяці минулого року я побачила оцей той топ, десь він мені в інтернеті попався, я не пам'ятаю, може вона в жовтні місяці його і розробила. І я шукала цей топ, узор, хотіла безкоштовну схему на YouTube знайти в інтернеті, ніде не знайшла. Я зрозуміла, що я просто витрачаю на марно час, що якщо я хочу отримати якийсь результат, я повинна ну, сама розробити. Я спочатку пробувала малювати схему, в мене нічого не вийшло, не виходило, якось, ну, складно йшов процес. І я потім вирішила взяти шпиці, в'язати. І коли я вже почала в'язати, я тоді вже зрозуміла, як це він робиться. Почала записувати це, цей узор, а тепер у мене ще є і схема цього узору. Цей узор я продаю по сорок гривень, це ніби виходить так один євро. І я вважаю, що це абсолютно нормальна така адекватна ціна, тому що я бачу, там в інтернеті є наші українські в'язальщиці дають описи в'язання якогось там ажурного светра, хочуть двісті п'ятдесят гривень, гривень, це дуже дорого. От е, я вважаю, що ну, максимум сто гривень може бути за опис якогось в'язаного светра, тому що ми всі в'яжемо, ми всі все знаємо, як це в'яжеться. А двісті п'ятдесят гривень платити за опис, а потім ще за нитки, ну це все золоте вийде. Е, значить, оцей узор сорок гривень коштує. Не хочу його давати Задарма, тому що ну, це якась моя інтелектуальна власність, якось я дуже багато часу на це витратила. Щодо порушення авторських прав оцієї Олене Тості, якось я цю тему так досконально не вирі... не, не, не взнавала, але щось мені здається, що я не сильно її авторське право порушую, тому що я сама це фактично все придумала по картинці. І от подивіться, оці книжка двісті п'ятдесят узорів Хітомі Шидо, скільки народу вже має її, не купляючи, бо я хотіла купити цю книжку і не купляла, тому що нема потреби. Всі узори її є в інтернеті безкоштовно. А у цієї схеми нема. Кажу, з жовтня місяця шукала, не знайшла, просто потім мені шкода було, що я витрачаю час на безкінечне це втикання в інтернеті. Вирішила сама зробити і дуже рада цьому, тому що моделлю я дуже задоволена, мені сподобалося. Тут рапорт узора вісім петель. Набрала я тут сто двадцять вісім петель на початку. Коли закінчила вив'язувати узор, у мене тут виявилося двісті п'ятдесят шість петель. Значить, петлі удвоїлися. Нитка трохи розтягується, тому я вверху її закріпила таким напівстовпчиком. Зараз абсолютно нічого не тягнеться, я впевнена в цьому в топі. Дуже мені подобається оця посадка, він ну, не, не обтягує, а я не хотіла, щоб не обтягувало. І не хотіла, щоб такий вже був великий оверсайз. Сім мотків, десь сто тридцять п'ять сто п'ятдесят гривень, ну це знову тисяча гривень вийшло. То, що я тут зробила таку от іншого кольору, це мені дуже подобається. І я, якщо ви вирішите вивезти цей топ, я також вам раджу взяти ще один відтінок. Це так, от, ну, так ефектно мені видається. Узор дуже такий цікавий, і тут далі я вже нічого не розраховувала. Е, взяла я отут, бачите, тут є такий от кутик, одна петля. От оця петля у мене вийшла як розділяюча лінія, оця регланна лінія. Наперед п'ять елементів, на спинку п'ять, на рукава по три. Все прекрасно сіло. Тут на рукаві в мене сто вісім петель вийшло, я тут додавала двадцять одну петлю, десять тут, десять тут і одна оця петля розділяюча. Тут вивертня петля, така фаль. Ну, все по кругу в'язала, все в'яжеться по кругу. Дуже легко. В'язала я це так, один моток я в'язала десь чотири години. Тут сім мотків, значить десь такого технічного в'язання двадцять вісім годин. От, узор в міру, от він простий ніби, але він не настільки простий, щоб був нецікавим. Тому що я пробувала, я хотіла вивезти собі якийсь на літо топ з круглою кокеткою, я пробувала багато інших японських узорів, і вони були отакі, от, знаєте, широкі, такі ажури, отут все було відкрито, а я би не хотіла, щоб це було так відкрито, бо мені це не подобається, коли мені там за пазуху заглядують. Я впевнена, що багатьом це також кому і не підходить, кому не подобається. І часом бувало так, що складність цього узору вона не була ніяк оправдана, що гарнішим від, від, від цього не ставав. А тут якраз і просто, і дуже так от цікаво. Е, оця дизайнерка, вона з однієї петлі, ну вже зрозуміло, що тут з однієї петлі я, я вив'язала дев'ять, в неї, здається, я так по картинці дивилася, було сім петель. Але я захотіла, щоб ці листочки були такі Ну, більші, щоб узор весь в цілому так більшим дивився, то я зробила з однієї петлі тут дев'ять петель. Тут складно в'язати, тут тільки от два чи три ряди, от тут такі складні, що там треба дві разом вправо, дві разом вліво, от, в одному місці є так. В'яжеться по кругу, узор досить цікавий. Нитка єдине, що вона трохи затирається, тому що я ходила в цьому топі в місто, от одна із моїх сумочок, я говорила, що я фанатка гарних сумок. Ця сумка не практична, і я її носила отак, ну, через плече. І воно в мене тут от трохи затерлася оця пряжа, і я навіть тут зрізала. На другий день я вдягнула на роботу, вдягнула отак, і це також не допомогло, тому що затерлося збоку, бо тут це светр. Пряжа дуже делікатна, але все одно мені подобається. І треба акуратно з'єднувати, тому що якось вона навіть трохи просвітляється, і там, де є деякі з'єднання, то це все видно. Значить, на рахунок цього узору напишіть мені, будь ласка, на мою електронну адресу lybovmagda at gmail dot com. Я цю адре-, посилання на цю адресу дам під відео. Пишіть без всяких там реверансів, просто хочу е, узор на круглу кокетку, чи там е, узор Лілія. І я вам пришлю. У мене є опис цього узору, схема і навіть е, дам картинку. От дивіться, вчора ввечері я спробувала в'язати. Найкраще пробувати оцей узор в'язати, набрати на ці шкарпеткові шпиці, тому що рапорт узора вісім петель, набрати, е, скільки виходить, тридцять дві петлі я набрала. Отак от він виходить. Е, зараз якось так він не дуже виглядає, але він все, все добре розтягується. Е, от. Але щоб ви не думали, що я така меркантильна, ну, раджу попробувати. Кажу, щоб ви не подумали, що я така меркантильна, в наступному відео я планую показати відео шкарпеток, я там вже нав'язала декілька пар. І є ще один узор в інтернеті, який я бачу, я його знайшла під назвою, коли я шукала узор «Крила ангела». Є китайський узор такий, чи японський, «Крила ангела», але це зовсім інакший, на шкарпетках. Так само. Одна картинка, скільки я не шукала е, цей узор, тільки сама картинка оцих шкарпеток з цим узором. Узор такий не дуже складний, але є, я там, я так розумію, є якісь нюанси. От я розроблю е, схему цього узору, і тоді вже е, оцю схему на шкарпетки я дам е, безкоштовно. От. А цей все-таки сорок гривень. От, і наступне відео буде також шкарпетки, оця шаль. Я ще почала в'язати таку шаль, не показую процес, хочу показати вже результат. Дуже цікава пряжа. З цієї пряжі в'яжуть в Скандинавії, коштує вона там дорого, вісім євро за сто грамів, а в нас вона коштує наполовину дешевше. В неї там ця пряжа має якісь такі недоліки, але все одно вона мені також подобається, то я планую вив'язати цю шаль, там така оригінальна оця кайма.
Е, то, то, то це буде в наступному відео, яке буде десь через місяць. Затягувати не буду, тому що вже я маю багато е, так, шкарпеток вив'язано. Лицьової гладі шкарпетки я не в'яжу, мені це не цікаво. Хоча багато шкарпеток я все одно продаю, е, планую продавати, <laughs> ще, ще нічого не продала, але е, я думаю, що в цьому році я вже їх таки точно продам. Е, я все одно в'яжу якісь такі цікаві шкарпетки, ну, щоб було цікаво і людям купити. Так що менше, ні, не менше. Через місяць буде наступне відео, і там уже буде безкоштовна схема. А на рахунок цієї схеми е, пишіть мені. Все, буду вам вдячна. Все, до наступного відео. Все, до побачення. Мирного неба.